дев'ятнадцятого серпня на Яблучний Спас з самого ранку місто продовжило відзначати свій день народження. Насиченій програмі не завадила дощова погода. Офіційному відкриттю свята передував феєрверк різноманітних заходів, який розпочався у міському палаці культури. Посмішки маленьких бердичівлян стали візитною карткою своєрідного параду творчості дошкільнят. Найкращому місту на землі вони дарували пісні, вірші і танці.
Я сьогодні, сьогодні свято День міста. Я сьогодні виступала, готувала пісню, е, називається пісня «Кольорові сни». Я б хотіла привітати всіх своїх друзів.
Концертні номери змінювалися один за одним, поруч із творчими дітьми і талановиті педагоги.
Хоть на улице не, ненастье, мы приносим людям счастье. А взагалі ми сьогодні вітаємо вас, дорогі наші любі мами, тата, хлопчики, дівчатки, з таким чудовим святом, святом нашого рідного міста. І ми хочемо, щоб таке радісний настрій, який сьогодні ви відчули в цьому залі, був у вас завжди.
Усміхнені батьки кажуть, маленькі громадяни Бердичева – гордість міста та своїх родин.
Ми змогли насолодитися творчістю наших дітей, які показали нам свою програму, які доказали, що вони є талановиті і що це ті діти, які будуть продовжувати справи своїх батьків по покращенню життя нашого міста і принесли нам велику радість, насолоду, коли ми дивились на наших прекрасних дітей.
На традиційному фестивалі родинної творчості «Скарби Бердичева» свої таланти показували освітянські колективи – батьки, бабусі і дідусі, діти і онуки поруч на одній сцені.
Від управління освіти, від міському профспілки ми вам всім бажаємо міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя. І ось ви чуєте, як співають всі колективи. Родина Щенявської, родини Кулик та багато інших. Сьогодні десь відсотків сімдесят педагогів приймають участь. І як в нагороду ми вирішили з Тетяною Петрівною нагородити колективи поїздкою до столиці України, міста Києва.
Велике вогнище сімейних талантів зігрівало присутніх майстерністю виконання. Для творчості мешканців міста немає меж, кажуть учасники свята.
Дуже знаменно, що саме сьогодні, в такий гарний день, хоч і йде дощ, але гарний святковий для душі день, в цьому залі, в цьому приміщенні зібралися люди, які серцями прикипіли до школи, але не зупиняються на якомусь певному, конкретному своєму виконанні обов'язків, а вміють і самі співати, танцювати, але й вміють гарно співпереживати разом зі своїми колегами.
Сім'я повинна починатися з, з пісні, з любові, з поваги один до одного. І саме такі заходи допомагають людям дізнатися більше одне про одного, зрозуміти, як полюбити краще, додати якоїсь поваги, доброти.
Репертуар концерту був різноманітний, виконувалися номери на різні смаки. Велика бердичівська родина славила своїх батьків та рідну землю.
Я співаю змалку і вже не, не вперше. Сьогодні я на День міста буду співати пісню з мамою. Пісня називається «Мамина сорочка».
Цьогоріч вперше у місті стартувало шоу творчих близнюків. Якщо комусь двоїлося в очах, то це означало, двадцять одна пара дітей та юних бердичівлян доводила, хто на що здатен. Близнюки та двійнята не поступалися одне одному у талантах за принципом «все творчо і разом». Хвилини різниці у віці ролі не грали.
Мы с Валерой с детства дружим. Вместе проверяли лужи, в детский сад ходили вместе, воевали честь по чести, в школе вместе, дома вместе. Вместе узнаем все вести. Всюду надо ли не надо, братик мой со мною рядом.
Все це відбувалося у залі Палацу культури. Одночасно на площі розгорталося не менш цікаве дійство. На щастя, місця тут вистачило усім. Спостерігали за мистецькими колективами звідусіль. Кращі таланти міського палацу культури, освітянських та позашкільних закладів і різних організацій своїми виступами не дозволяли нудьгувати присутнім. Запальні народні, спортивні та бальні танці дивували і не залишали байдужими нікого. Деякі, за прикладом, не могли втриматися та імпровізували просто у натовпі. Діти свою любов до рідного міста передавали за допомогою малюнків на асфальті. Відома не лише у Бердичеві циркова студія «Жанр» отримала звання зразкового аматорського колективу, повідомили на святі. Цього дня було сказано безліч теплих слів про свято на честь Бердичева.
Настроение у людей очень хорошее. Прекрасные коллективы поют. Огромное спасибо тем людям, которые организовывают такие праздники, которые собирают Бердичев и бердичевлян. Ведь нас знают, ну, реально во всей стране, да и во всем мире.
Сьогодні свято нашого міста. І, звичайно, хотілося побажати нашому місту ще більше розквіту, чим воно є, і кохання. Будьте щасливі!
На церемонію відкриття свята з любов'ю до Бердичева завітали почесні гості, представники держадміністрації міст Житомирщини. Святкова урядова телеграма надійшла від віце-прем'єр-міністра України Володимира Рибака. Міський голова Василь Мазур повідомив на святі про позитивні надбання року. Та найбільші досягнення міста нашої долі, каже Василь Мазур, це його люди. Мешканці вітали щасливих батьків чотирнадцяти народжених у ці дні малюків. З повагою зустрічали сто Літнього бердичівлянина Василя Комарова, який цьогоріч відсвяткував свій ювілей. Також нагородили переможців конкурсу «Двірник року». Честь вважатися найкращою у цій справі випала Любові Гнідій. Губернатор Житомирщини Юрій Павленко назвав наших трудівників гідними громадянами держави, а Бердичів – окрасою українських міст.
Бердичів – це місто вільних людей, незалежних людей, які вміють боротися за свій добробут і вміють бути щасливими. І я бажаю щастя і добробуту кожному і всім вашим родинам.
На святі було багато приємних моментів, зокрема і розіграш лотереї. Щасливчики отримали різні призи. Найкращим дарунком людям і місту, кажуть учасники свята, була творчість самих бердичівлян. Наші талановиті земляки Олесь Коляда, Людмила Гранковська, Сергій Ігнатенко та багато інших презентували аудіоальбом своїх творів. Над площею лунав гімн Бердичева.
Ось що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, у славнених віках Бердичів.
Так, правий поет, який сказав: «Бердичів – це свято, яке з тобою назавжди».